Хочете побешкетувати – їдьте до Львова. Там вигадали свято, під час якого пробачають дрібні витівки і авантюри. Більше того, за це навіть дають відзнаки і нагороди. У місті Лева відбулося третє свято Батяра. Хто такі батяри і що означає батярувати, знає Наталка Волосацька.
Я львівський батяр, то то видно, старий, але батяр.
Щоб потрапити на свято, Федір Михайлович здолав сімдесят кілометрів. Виконуючи батярські пісні, чоловік сподівається причарувати якусь гарну панянку.
Батяр, я се батяр, ще би таких кілька, не єдна б дівчина, не єдна б дівчина не носила вінка.
Львівські батяри – це субкультура, яка існувала у місті середини дев'ятнадцятого до середини двадцятого століття. Батяри специфічно одягались, мали свою говірку і були такими собі романтичними диваками.
Батяри насамперед це веселі, дотепні і іронічні лю- люди. Певною мірою вони хулігани, ловеласи, гульвіси. То були такі ніби попередники хіпі. Тобто до життя, до матеріальних цінностей виносились досить байдуже. Для них дуже важливо було е, вміння зі всього сміятися.
Віктор Морозов перший отримав батярське посвідчення у батярській канцелярії. За день такий документ отримало понад сотня осіб.
Воно надає е, буцики в клубі, батярські цяцьки зі знижкою десять відсотків та галабурну батярську е, атракцію. Е, також е, це дає можливість безкоштовно постріляти в нашому батярському тирі.
Поцілити кавовим зерном у пивну бляшанку з рогатки – таке могли вигадати тільки батяри.
Ну, я перший раз пробую, тому я думаю, я ще научусь до вечора. Ну, попасти реально, але збити нереально, я думаю.
Одна з атракцій свята – батярська лавка бажань. Щоб здійснилось усе загадане, треба поцілувати батярів.
Контрольний. Що збулося? Гратулюємо!
Недарма гасло батярів – любити Львів, любити жінок і постійно жартувати.
Так люблю тобі, що бракує весь Львів, то є Львів.
Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, Т С Н один плюс один.